Калушани зазоровий спосіб життя. Кілька десятків велосипедистів зібралися на стадіоні хімік серед учасників велопробігу, депутати міської ради, громадські активісти, молодь, любителі велотуризму. Вік з 14 років ми обирали, тому що від 14 років і старше, тому що це вже якби відповідальність. Діти вже трошки старші, знають як поводитись на дорозі на велосипедах. Загальна кількість ну, ми розраховуємо що не менше 50 чоловік. Щоб велопробіг був масовий, вдався також буде супровід поліції і швидкої. Центр фізичного здоров'я населення спорт для всіх вже протягом останніх шести років проводить змагання серед дітей на велосипедах слалом на велосипедах. Велосипед це є здорово, велосипед це є добре і доступно. І відповідно є надія, що ми будемо ініціювати і створимо в калуші хорошу таку інфраструктуру, і будуть велодоріжки і так далі. Тому є віра в це і надія, що буде так добре. Серед учасників велопробігу дуже багато молоді. Наймолодші учасниці, студентці політики. Тічно коледжу Каті 15 років вона радо зголосилася взяти участь у заході, адже дуже полюбляє їздити на велосипеді. Нам сказали, що буде проводити такий велопробіг, що можна взяти участь. І я при... приїхала сюди того року. Я брала участь, також велопробіг проводився. Летом. А от пану Мирону цьогоріч виповниться 68 років. Він є найстаршим учасником велопробігу. На велосипеді їздить з дитинства, долає різноманітні дистанції. Полюбляє їздити Європою та в горах. На велосипеді їжджу ну, з дитинства, зі школи. Їздив в гори, на Алтай, на Кавказі, в Криму їздив. Тепер їжу по Європі. Усі учасники велопробігу у добрій фізичній формі. Їзда на велосипеді для них не в новинку. Велоспорт… Хочеться сказати, що це є екологічний вид транспорту і дуже добре впливає, скажімо, на м'язи, на здоров'я. І моя місія сьогодні тут, щоб показати суспільству, популяризацію велосипедного туризму, що велосипедний туризм в калуші є, його потрібно розвивати. І всіх небайдужих просимо приєднуватися. Ми вирішили допомогти управлінню молоді спорту. Тим самим ми створили мотиваційний ролик. І ну, це здоров'я насамперед, тому що велосипед це дуже корисно. Він підвищує настрій, покращує здоров'я, фігуру, що немало важливо. Так і ну тим самим ми пропагуємо здоров'я, і те, що в калуші є вело -любити. Проїхавши Приїхавши коло шани, учасники велопробігу організувались в колону і рушили заданим маршрутом вулицями міста. Загалом здолали близько 10 кілометрів. Велопробіг здійснювався з благодійною метою. Його учасники зібрали понад 800 гривень для шестирічної Насті Берестенко, у якої рецидив лімфоми Беркіта.